Булочки. Хлопці, як використати ці булочки? Як мені використати хліб?
Сашко.
А?
От мене.
Вот это да.
Ми більше не колега.
Я думав, ми друзі. Я не знаю, що там неслось у інших. Я питав у е, Вані, е, куди мені використати булочку. Він мене послав куди подалі. Я поняв, що у Вані там несеться не так добре, як у мене.
Пась у себе перед носом, а не у чужого перед лісом. Що ж ти так по-рагульськи лиєшся?
Я так, що там, пацани, як справи?
Та, походу, не дуже.
Як мені працювалося, працювалося максимально кайфово. Типу, коли ти відчуваєш, що це їх мандраж, типу, він мене так підпитував, ну, типу, мені дуже подобалось працювати. Ну, я бачив, що Іванчук був переді мною, я бачив, як він, ну, типу, нервував. Я...
Будь ласка, лишній, лишній.
Господи, я сподіваюся, що Бог не накаже мене за все. Спочатку якось спілкувалися, але потім я теж відчував цю конкуренцію якусь від нього таку. Ну, коротше, потім мені стало некомфортно з ним спілкуватися, типу, були якісь моменти, і я віддалився, і, в принципі, потім я від всіх віддалився, тому що зрозумів, що, ну, типу, тут мені ні з ким не подобається спілкуватися особо.
Вибачте, він у нас.
Ну, багато було нюансів, багато противоріч, багато хто з ним не може працювати нормально.
Гриму, якщо що.
Він навіть з нами не вітається. Просто вранці ми виїжджаємо з готелю, він навіть не вітається.
Я не святий, але це ще більш не святіше.
Ті ще чертяки, да?
Не святий.
Як стати святим? Друзями ми точно не будемо. І, в принципі, так як я не потребую постійного якогось спілкування з кимось, то мені самому максимально добре, в мене багато друзів, то я просто, ну, до побачення, телебачення.
Так, це я використав, це я використав, стегінці я використав, тім'ян я використав.
Це я використав, цибулю я використав, чесник я використав, цукор я використав. Я дуже довго думав, куди я впихну булочку бріош. Мені тоді бу- булочка бріош на кастингу потрібна була, бо я робив е, котлетний фарш і для ніжності додавав замочений в вершках е, булочку бріош. А тут вона мені взагалі ніяким боком.